Все, можна їхати?
Будь ласка.
Служу народу України.
Швидка, надійна і гарантована доставка сюрпризів для окупантів на фронт. Цей патріотичний позашляховик обколесив найгарячіші точки України. Його керманич, такий собі військовий кур'єр, бойовий волонтер Олександр Огданець знається на потребах наших захисників і намагається привезти найнеобхідніше і вчасно. Тепловізійний приціл, монокуляр та знаний квадрокоптер «Мавік 3» вже зовсім скоро стануть в нагоді нашим хлопцям для бойових завдань. Необхідне військове приладдя вчора передавав колектив Південноукраїнської АЕС військовій частині А3628. Олександр дякує, ніяковіє і передає слово командиру частини телефоном.
Доброго дня усім.
Доброго дня.
Висловлюємо вам слова всьому вашому колективу щирої подяки за надану матеріально-технічну допомогу Силам спеціальних операцій Збройних сил України.
Це перша співпраця з атомною станцією, щиро тішиться Олександр. А надане обладнання, яке призначене для сил спеціальних операцій, найзатребуваніше для розвідників, бо останні якраз полюють на окупантів вночі. Але для ворога подарунків забагато не буває, тож потреба в оснащенні для такого роду військ є завжди.
Очень надо крылья. Если у вас есть крылья, будем рады. То есть это большие пташки, большие дроны. Нужны глаза. То есть желательно окуляры, которые на два глаза, тепловизоры. Опять же, это для сил специального назначения. То есть нам нужно только то, что нам удобно работать. Потому что работают в основном ребята ночью.
Реалії війни змусили чоловіка перекваліфікуватися із будівельника у волонтери. З початком повномасштабного вторгнення батька шістьох дітей, в тому числі трьох неповнолітніх, не брав жоден військкомат. Але активна громадянська позиція взяла верх. Вивозив і людей, і тварин з охоплених війною населених пунктів, за що має імені подяки, медалі, відзнаки, яких жахіть війни тільки не бачив за цей час, але оптимізмом заряджає.
Настрій бойовий, готовимся к тому, про що, опять же, нельзя казати, но все буде добре, все буде Україна. Скоро все услышат, как говорит товарищ Буданов, все увидят, потому что оно же требует тишины.
Засоби були придбані в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України». Загальна вартість технічних приладів трохи більше 200 тисяч гривень. Підтримка бійців не втрачає актуальності, тож хто не б'ється на передовій, має допомагати битися.